Павло у дорозі до Риму. На кораблі, що віз Павла до Риму, були й інші в'язні. Їх охороняли солдати, якими керував офіцер на ім'я Юлій. Цей воїн часто розмовляв із апостолом під час їх подорожі. В одному з портів всіх пасажирів пересадили на інше судно, яке везло до Риму зерно. По дорозі воно відвідало один з островів, щоб перечекати там зиму. Однак виявилося, що та гавань була надто маленькою і незручною, тому капітан вирішив вийти у відкрите море і пошукати інше місце. Павло попередив його: «Нам краще залишитися тут. Зараз надто небезпечно рушати в дорогу». Але той не послухав апостола, і наступного дня рано вранці вони відправилися далі. Була гарна погода, і ніщо не віщувало біди. А потім раптом налетів сильний вітер і почався шторм. Величезні хвилі стали кидати корабель із боку в бік. Матроси прибрали парус, однак судно все одно було некерованим. Вітер ставав все сильнішим, дошки тріщали, а вода заливала палубу. Капітан наказав викинути все зерно у море, щоб зменшити вагу. Все це тривало декілька днів. У той час ніхто не їв і не спав. Люди повністю втратили надію на порятунок. Тоді Павло сказав: «На жаль, ви мене не послухали і вирушили в путь. Однак не бійтеся, ніхто з вас не загине. Це пообіцяв мені сам Господь». Однак вони знов не повірили. Врешті корабель підігнало до скелястого острова, і моряки почали хвилюватися, що вітер розіб'є судно об каміння. Тому вони прийняли рішення спуститися у човен і вночі тайкома поплисти до берега, а солдат та в'язнів залишити самих. Але Бог відкрив Павлові цей підступний план, і апостол розповів про це Юлію. Той побіг до воїнів і наказав їм відсікти мотузки, що тримали човен, і він упав у воду. Тепер капітан та матроси не могли втекти з корабля. Потім Павло покликав усіх людей і сказав: «Сьогодні 14-й день, як ми нічого не їли. Усі ослабли від голоду, а щоб спастися, нам потрібно набратися сил».
Він узяв хліб, помолився Господу і почав їсти. Інші зробили так само. Згодом корабель сів на мілину, і його було неможливо зрушити з місця, у той час як хвилі розбивали корму. Тоді Юлій наказав усім, хто вміє плавати, чіплятися за дошки і добиратися до суші. Солдати злякалися, що ув'язнені розбіжаться, і сказали офіцеру: «Спершу давайте уб'ємо всіх арештантів, а тільки потім будемо рятуватися». Однак Юлій не погодився на це, бо серед них був і Павло, якого він любив. Так Бог знову спас апостола. Далі люди, хто вплав, хто на дошці, дісталися берега, і ніхто не потонув. Усе сталося так, як і обіцяв Господь. Коли вони вийшли з води, мешканці острова кинулися на допомогу. Було розпалено велике вогнище, щоб ті, хто спаслися, могли висушити свій одяг. Павло збирав дрова разом з іншими. Аж раптом із хмизу виповзла величезна змія, яка обвилася навколо його руки. Це було дуже небезпечно, адже її отрута вбивала людей. І хоча Павло скинув змію у вогонь, вона встигла його укусити. Місцеві жителі чекали, що він одразу помре. Але Господь захистив свого служителя, і з ним нічого не сталося. Це настільки усіх вразило, що вони подумали, що Павло сам є Богом. Один багач навіть запросив його до свого дому, а також нагодував і напоїв його. Якраз у цей час важко хворів батько цього чоловіка. Апостол дізнався про це і пішов до кімнати, де той лежав. Він почав молитися, щоб Бог уздоровив старенького. Господь почув це прохання, і немічний одужав. Коли про це дізналися інші, до Павла почали йти хворі люди з усього острова. Він молився за них, і вони отримували чудесні зцілення. В знак вдячності місцеві жителі усю зиму піклувалися про нього та усіх, хто врятувався під час бурі. Коли ж наступила весна, Юлій вирішив продовжувати подорож до Риму. І якраз знайшовся капітан корабля, який погодився відвести їх до Італії. Тож врешті Павло та інші в'язні прибули у столицю імперії. Апостол ще не знав, що його чекає в цьому місті, але вірив, що Бог і далі його не покине.
Питання. Питання перше. Що відбулося, коли Павло перебував на кораблі? Питання друге. Що Павло сказав людям, коли вони втратили надію на порятунок? Питання третє. Що солдати хотіли зробити з ув'язненими? Питання четверте. Що сталося з Павлом на острові? Питання п'яте. Хто оберігав Павла під час усієї подорожі?